Магазини та аптеки на території Славгородської територіальної громади працюють згідно графіку. Населення в повній мірі забезпечено продуктами харчування, засоби першої необхідності та ліками. Лікарні працюють в звичному режимі. При необхідності населення отримує першу медичну допомогу. Пільгова категорія населення мають змогу отримати безкоштовні ліки за рецептами сімейних лікарів. Населення повністю дотримується режиму тиші та світломаскування в період комендантської години. Об'єкти критичної інфраструктури, агропідприємства та установи комерційної діяльності працюють в штатному режимі. Перебоїв з електроенергією, водопостачанням та газопостачанням немає. Освітній процес в закладах загальної середньої освіти та позашкільної освіти Славгородської селищної ради організовано за дистанційною формою навчання з 1 вересня 2022 року. При визначенні форми навчання врахували побажання батьків здобувачів освіти, провівши відповідне анкетування. Акти готовності до опалювального сезону всіх закладів освіти селищної ради підписано управлінням Державної інспекції енергетичного нагляду України у Дніпропетровській області. Проведено поточні ремонти, працівники пройшли медогляди. Славгородська територіальна громада прихистила 296 вимушених переселенців, з них більшість з Запорізької області, які можуть звернутися до селищної ради для оформлення довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання. При реєстрації як ВПО можуть отримати гуманітарну допомогу та звернутися для консультації з будь-якого питання. Розселилися в приватних будинках, так як ми межуємо з Запорізькою областю. Багато переселенців повернулися до своїх батьківських будинків, і в основному це діти, молодь. Роботою, ну, по мірі, так як у нас є вакантні місця, забезпечуємо. На території Славгородської селищної ради працює понад 20 сільськогосподарських підприємств. Попри війну та пов'язані з нею труднощі, робота аграріїв не зупиняється. Вони продовжують працювати та забезпечувати продовольчу безпеку. Збір ранніх зернових завершили вчасно. Урожайність склала в середньому 30 центнерів з гектара. Завершилася сівба озимих культур. Розпочато збір соняшнику та кукурудзи. Отже, робота сільськогосподарських підприємств громади навіть у таких тяжких умовах не зупиняється. Підсумувавши, можу сказати, всі і кожен в Славгородській громаді працює в цей нелегкий час і наближає цим самим перемогу.